У тирі практично усе справжнє – техніка, військові та екіпірування. От тільки противники по той бік екрану намальовані. Тут, як у Counter-Strike, солдат розстрілює терористів із автомата. Поруч військовий з гранатометом цілиться у танк.
Це тільки е, з такої позиції стріляється гранатомет.
Зброя у лазерному тренажері хоч і не стріляє бойовими патронами, але умови тут максимально наближені до реальних.
В лазерному тирі так вже відпрацьовано таке поняття, як балістика зброї. Тобто це не просто ти побачив і поцілив якусь точку, так, а тут вже відпрацьований момент, враховуючи траєкторію польоту кулі.
В тирі зможуть тренуватися не лише нацгвардійці, а й мобілізовані та усі охочі.
Потрібно вертати в активну фазу тренування всіх громадян уміти володіти стрілковою зброєю. Береженого Бог береже. Тому що українська армія – це не чотириста тисяч людей. Українська армія – це сорок мільйонів людей. І кожен повинен мати готовність брати зброю в разі потреби і захищати державу.
Також у стрілецькому залі можна навчитися керувати військами на відстані з допомогою дрона, планшета та карти. Таку технологію нині українці застосовують на фронті. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».